Салют всім! Сьогодні я покажу, як я роблю хліб. Дуже просто, нічого особливого. Оце все, що треба. Відро, в якому ми будемо місити, чи щось. Борошно. Є різні рецепти, де кажуть, треба половину білого борошна, скількись там житнього борошна, там іще щось, іще щось. Нічого не треба. Чудово виходить самим простим борошном. Вода або молоко, або будь-яке співвідношення молока і води, склянка, цукор, дріжджі і приправи, сіль. Я дуже люблю кмин. Оце білий хліб буде із кмином. Все дуже просто. Підігрів я склянку молока, виливаю його в відро, у пусте. Додаю ложку цукру, там півтори, неважно. І дріжджі. Сіль поки що не додаю, бо із сіллю дріжджі не так гарно підходять. Одна, там півтори ложки дріжджів. Це якісь сухі дріжджі, не мішаємо. Тут вода, цукор і дріжджі. Зараз ми його гарненько розмішаємо. І я його поставлю у пічку на 40-45 градусів на скільки там, на 10 хвилин, на 15. І чудово. Все, продовжимо. Так, дістаємо. Ой! Яке воно там все булькаюче. Чи вийде показати, не знаю. В общем, булькає гарно. Тепер все дуже просто. Тепер висипаємо туди борошна. Борошно я беру у співвідношенні 2 до 1, до одної склянки молока з водою. Може із іншим борошном може бути інше співвідношення, але із моїм борошном оце отак. Так, ну зараз. 1 до 2, дві склянки борошна на одну склянку цього і одну ложку столову. Це так експериментальним путем було знайдено.
Десь оце стільки. Також кидаємо ложечку чайну солі і кмину. Ложечку чайну солі. Без гори, без гори, оце стільки. І кмину. Кмину можна покласти. Я, в принципі, кладу його досить багато. Воно тоді запашніше виходить. Можна ще трошки його розтовкти. Так, щоб зернятка, я не знаю, можна навіть 2 ложки покласти. І ще, що я роблю, я трошки додаю більше цукру. Я ото там була ложка чи півтори, я додаю ще 2. Воно не зробить хліб солодким, так як чай, наприклад. Бо у нас же ж тут іще дві склянки борошна було. То в сумі десь воно виходить 0,75 за вагу, на вагу 0,75 кілограма. То це у кінці там вийде як одна чайна ложка цукру на склянку води, наприклад. То воно солодким не буде. А разом із кмином, то воно буде дуже-дуже приємно. Все, тепер тільки перемішаємо, тільки мішаємо і все, більш нічого. Так, по-моєму, якраз гарно, якраз угадав кількість борошна. І тепер я зараз його розмішаю гарненько. І ще можна додати чайну ложку олії, але то таке. То можна додавати, можна не додавати. То... Оце ось основні інгредієнти. Дріжджі, молоко, цукор, сіль, кмин, борошно. Це все. Якщо хочете отримати смачний хліб, цього достатньо. Далі можна додати, у чорний хліб додається ще меляса. Ну, в принципі, можна сюди зараз додати 2-3 ложки меляси і буде чорний хліб. Її треба було додавати у молоко перед тим, як додавати борошно. Можна додати трошки ванілі, ваніліну, можна додати трошки кориці. Але то все кладеться в молоко до того, як додається борошно.
Ну що, практично, в принципі, воно майже готове. Наше тісто. Зараз я його трошки руками вимішаю. Засуну у форму. Засуну і покладу його у форму і поставлю у пічку у формі, щоб воно підходило. Практично це все. Якщо там трошки не вгадалося, можна додати або більше борошна, або молока, чи води. Ясно, да? Руки в мене миті. Я їх помив. Це, в принципі. Мені, по-моєму, не треба буде не додавати. Інколи додаю або чайну ложку борошна, або столову ложку води. Бо важко вгадати так, щоб аж до кінця. Та воно. В принципі, це звичайне тісто для піци. Якщо ви робите тісто для піци, оце в мене це саме тісто йде і на піцу. Воно дуже легко розкатується. Я йому даю постояти хвилин 5-10 і потім розкатую. А у хліб я йому нічого не даю постояти. Я його прямо зараз і покладу у форму. І воно там собі підійде. І воно там і підійде собі, і я його потім одразу там і буду пекти. Не витягаючи з плити. О, отаке собі тісто. Трошки липне, але це не страшно. Ну, зараз побачите, я трошки олією мажу форму, і воно не пристає, ну, в принципі, воно не пристає. Якщо його зробити дуже густим, в принципі, на пиріг чи на піцу воно підійде, але якщо воно буде в такому великому об'ємі і воно буде густе, воно тоді якось поганенько. В ньому, може, просто сили не вистачає, так би мовити, високо піднятися. Ну, я не знаю, це мої мислі, думки, а як там воно насправді, я не знаю. Я оце роблю його так, щоб воно тільки-тільки, щоб не липло до рук. Ну, в принципі, все, в принципі, воно готове. Тепер з нього зробимо отакий собі качанчик, як кукурудзу.
Можна руки просто олією, на руки олії трошки дати і в руках його так обкатати і покласти у форму. Це ми, може, і зробимо. А можна є пульверизатори такі з олією, трошки приснути у форму і все. Беремо форму. Ну, ось так. Зараз я її витрушу. Як я і кажу, можна просто взяти звичайну олію і в руках його обкатати, щоб вона була просто жирна. А можна взяти отаку олію і просто трошки її збризнути. Отак. Все. Трошки-трошки, буквально там кілька крапельок. Тепер ми беремо цей наш хліб. Бачите, як його мало. Робимо з нього отакий ось собі циліндрик. О, і просто його кладемо сюди. І ставимо в пічку на 40-45 градусів. А можна і без градусів. Все. Значить, що в нас було? Молоко, дріжджі, цукор. Це щоб зробити первинну закваску. Тоді сіль, одна ложечка солі, кмин, борошно, відро, в якому я мішаю. Після того, як замішав, поклав сюди і поставив у пічку. Ставимо у пічку. Все, чекаємо. Тепер просто стоїмо і дивимося, поки він там підійде. Побачимо, як це буде. Продовжимо. Так, ну в общем, наш хліб там виріс. Можна йому, звичайно, дати вирости ще більше, але я так знаю, що це вже достатньо. Так, зараз ми просто додаємо Щоб воно було, температуру зараз поставимо. Температуру я ставлю 195. Все, і тепер він там собі буде пектися. Так. Он він там у нас який підріс трошки. І все, тепер перші 10 хвилин я його печу так, як він є відкритий, а тоді я його закриваю фольгою і просто він там у мене вже стоїть там іще там приблизно годину під фольгою.
Так, ну цей хлібчик уже трошки.
Трошки підрум'янився, зараз я його накрию фольгою, ви побачите, і тоді він буде стояти вже. Так, ну це хліб накритий, зараз ми його поставимо у пічку. Назад. І тепер він... Опс, розкрилося. Так. Закриваємо. Тепер можна, в принципі, виключити цей, вимкнути пічку і просто, і нехай він там уже стоїть там приблизно ще годину. Так, ну що, наш хліб зготував, мабуть, спікся вже.
Так, ми тут зараз так викинемо.
І тепер ми його дістаємо. Так. Гарячий. І тепер отут його так ставимо. І накриваємо. Так, в общем, ось той хліб. Це вже пройшла десь година. Ну і зараз що у нас тут? Ось до він, наш хлібчик. О! І це там, он до у нас кмин. Зернятка. Так, ну і зараз ми його будемо їсти. Смачний, правда? Так, ну він такий і не легенький, і не важкий. Він такий, як я люблю. Оце тут склянка молока, дві склянки борошна. Ось такий хлібчик гарно засмажився. І дуже він запашний із кмином. Ну що, це власне так робити хліб дуже просто. Я так подивився, у мене, щоб від самого початку і щоб замішати і покласти, це було 15 хвилин. Таке саме тісто я зараз буду робити для піци. Ну все, давайте.